Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. І я почула такі не дуже приємні новини на днях. Може, хтось чув вже, хто тут. У Квінсі. Квінсі, мені здається, у садочку. Приватному садочку. Маленькому, я так зрозуміла. Діти потруїлися якимось там наркотичними засобами. А одна дитина загинула. Отаке в Америці. Здаєш дитину, та й не знаєш куди. Ну, це, напевно, не тільки в Америці. Все залежить від людей, від відповідальності. У цьому приватному садочку, як туди це все вже з'ясувалося, була точка продажу там якихось наркотиків. І діти просто того нанюхалися. Видно, було таке сильне якийсь наркотичний засіб, якийсь такий, я не знаю, що то таке було, якісь там, вони говорили якісь. Ну, менше з тим, воно гірше героїну. І ті діти надихалися, і одне загинуло. І діти такі досить маленькі. Ой, моя мамочка як почула, Боже, як давати дитину в садочок? Та що робити? Тут дуже з садочками так проблематично, особливо зараз, після ковіда. Люди сиділи вдома, діточок наробили. І тепер така навала діточок, що в садочок неможливо попасти тоді, куди ти хочеш, і тоді, коли ти хочеш. І вона думала здавати в такий великий садочок, в такий ком'юніті велике. Потім туди вона зрозуміла, що не попадаєш. Почала дивитися за маленькими приватними. Почула, що там робиться в цих маленьких приватних. Ну і чого ти стоїш, йо пересете. Почула, що робиться в маленьких приватних, вже також налякалася. Гроші вони беруть гарні, але бачите, що там робиться. Америка — це така трошки країна сурова. І оці шутінги, це стрілянина по школах. Також ніколи не знаєш, де буде слідуючий. Важко дитину, слухайте, давати в школу, тому що ти не знаєш. Хоча ці школи всі під security, вони всі під наглядом, вони всі там під замком. Просто так в школу не війдеш. Багато там охорони і все рівно проходять з зброєю, стріляють. Це жах.
У нас в Нью-Джерсі я не чула. Можливо, є якісь поодиночні, де їх нема. Ну, щоб таких масових розстрілів по школах я не чула. Слава Богу, щоб і не було, щоб ніде не було, люди. Хіба діти винні, що у когось кришу знімає? Це страшно. Звичайно, не зараз нічим не краща ситуація в Україні, але звідти люди втікають сюди за якоюсь допомогою, за якимось, знаєте, як укриттям. А тут, Боже борони, щоб оце нарватися також на стрілянину або на отакий во садочок, здати дитину в садочок. Ну, і з іншої сторони, ніякого виходу нема. Батьки повинні працювати, дитину треба десь здавати, за щось треба жити. Ой. Ви знаєте, і отако, як статистика показує, що от ми всі катимо бочку на темношкірих. У Квінсі, я, правда, не знаю, хто там цим займався. Квінс – це, можливо, темношкірі. А шутінги оці, стрілянина по школах, це все здебільшого білі. А особливо в тих штатах, де дозволяється зброя, де повишений якийсь такий кримінальний рівень. То здебільшого це там. У нас не дуже легко, кажуть, купити зброю. Я не інтересувалася навіть. Мені це не інтересно, це не наше якесь таке насилля над дітьми, божечки. У нас зараз мала моя захворіла, оця старшенька. Вона знову чи вірус якийсь підхопила, чи в неї от звичайна простуда переходить в такий якийсь бронхіт з астматичним таким компонентом. І вона, дитина, задихається. Це вже раз було і знову тепер в неї це. Вчора ходили до лікаря. Не знаю, підозрюють якусь астму дитячу. У батьків таке це було теж в дитинстві, і от і в цієї дитини. І ви знаєте, так шкода цієї дитини, вона бідна плаче, вона не знає, що їй не дає дихати. У мене то вже все тако стиснулося в кулак, що я не можу цій дитині нічим допомогти. І вона вже тоді ні мене не хоче, нікого їй не треба, тільки мами.
То вчора дали їй там подихати оцим таким інгалятором, що астматики псикають собі у горло. То їй дали такий небулайзер подихати тою рідиною, і їй стало легше. Божечки, то всім стало легше. Дитина трохи повеселіла, повеселішала, лягла спати, спала 3 години, бо вночі не доспала. Сказали дихати цим 4 години і слідкувати, чи стає краще, чи ні. І в когось піднімається рука на таку дитину, скажіть. Тут з зброєю трохи також є проблеми. І я відчуваю, що в Україні після війни також буде проблема з зброєю. І також будуть не всі психічно урівноважені після такої довгої виснажливої війни. І не тільки ті, що воювали, а й ті, що і бідні потерпали від війни. Так що ось такі справи тут. Шкода, що хворих людей, якихось, видко, якісь, я не знаю, у них психічні травми в дитинстві, чи потім на них щось насувається. Життя зараз складне, дороге, так скажем. І дуже пішло багато якогось такого скорочення. І людина, якщо залишається без роботи, якщо він трошечки ще такий неврівноважений, можливо, щось там на чомусь сидить, злітає криша і йдуть стріляти. Ну чому йдуть стріляти в дітей? Оце не зрозуміло. Це жах. Ой, люди добрі, що робиться навкруги? І щось приймають ті закони здати зброю, приймають, окей, котре розумне, то здає, можливо, зброю. А котре таке нерозумне, воно і не здає, і не думає здавати. Це складно зрозуміти. І трошечки такий страх якийсь тебе розбирає за цих всіх дітей, за це все. Слава Богу, моя Марія вивчилася в школі. Ви знаєте, і вона вчилася в школі не дуже високими рейтингами. Ми жили в місті, де, я собі так думаю, що було темношкірих і мексиканців більше, ніж білих. І школа була така собі, посередня.
Ну, але, слава Богу, вона не мала проблем ні з ким. Вона ніколи не прийшла, не пожалілася, що її ображають. Або щось вона там бачила, щось незаконне. Вона каже, в кожній школі наркотики продаються. Це, знаєте, як за правило. Але є діти, які тим інтересуються, а є діти, яким то продають, то хай продають. Повернулася і пішла. Вона, звичайно, бачила, що були такі моменти, що там хтось щось комусь, знаєте, як вони. Але вона каже, я повернулася і пішла, мене того не інтересує, вона в то не углублялася, не вникала. І її ніхто не чіпав. Школа, який би не мала рейтинг, все рівно хтось та й знайдеться, тому що заробити гроші всі хочуть. І навіть у школах з високими рейтингами завжди знайдеться дитина якась з неблагополучної сім'ї, яка буде цим займатися. Так що ніколи не знаєш, все залежить від виховання дитини. От якщо ви виховуєте, <laughs> Боже, виховуйте своїх дітей правильно. Розказуйте їм, розповідайте, щоб їм закарбувалося у мозгах, що наркотики – це страх, це горе, це біда для всіх, для всієї сім'ї, не тільки для цих дітей, а для цих дітей це ще й смертельно. Дитина повинна знати все, як сказати, з маличку, що добре і що не добре, чого треба оберігатися, і що це значить, і до чого воно веде. Ми Марії також наказували, будь уважна, нікого не чіпай, нікуди не влазь, ні в які компанії, нікуди нічого тобі не треба. І вона, знаєте, трошечки і до сих пір, можливо, якась така перелякана. Вона каже, що це ви мене настрахали. Завжди батьки винні, по-любому, правильно? Було добре чи не добре, завжди винні батьки. Ну, така наша доля батьківська. Але дітей треба навчити, дати зрозуміти, що ці речі до добра не доводять. Як і наркотики, так і зброя. Це біда.
Хай би там ті наркотики, знаєте, як горою стояли, купою, задурно, не чіпати. Зараз навіть усюди по аеропортам, по аеродромах цих, як ти десь летиш, вони завжди тебе просвічують якоюсь лампою, тебе, твої руки, твій чумадан. Боже борони. Навіть щоб близько не знаходитися біля того. Ой, та й таке у нас. Якісь такі роздуми сумні зранку. Вчора та дитинка також хвора, навіть на двір не виходила, якась така, і оця погода стала холодніша зранку. Якась така скутість. І болячки не додають, знаєте, якоїсь такої завзятості. Вже починаються кофти, починається одягатися тепліше, штани, носки вже пішли у хід. Я не пам'ятаю, коли я останній раз одягала носки. Ох, напевно, ще в травні місяці, а може і у квітні. Все, почався сезон носків. Ну їдь уже, ну капець, він їде. Слухайте, люди ще сплять. А я до роботи. І навіть грузовики мене обганяють справа, а цей переді мною їде, спить. Що ти йому скажеш? Спить. Ну, хай краще спить, тихше їдеш, далі будеш. Та й погнали ми до роботи. Вихідні йдуть, фестивалі йдуть, та й дощі йдуть. Та навіть не знаю, де ми будемо на цих фестивалях. Можливо, будуть фестивалі, але закриті. Побачимо, що з того буде. Все, з вами прощаюся. Бувайте здорові. Чекайте новин з фестивалів. Фестивалів багато, на всі не зможу, звичайно, піти. Якщо буде дощ, вони писали, що будуть в закритому приміщенні, в залах. Тепер і в закритому приміщенні не дуже хочеться сидіти, бо знов ковід вертається. Одне захворієш ти, друге далі ці діточки бідні тут маленькі. Ой, ви знаєте, думаєш і за себе, і за інших, і за чужих. Все, бувайте здорові. Ви не хворійте, також тримайтеся. Після бомбардувань там в Україні також настрою не додається. Бувайте здорові, bye-bye.